Три зустрічі чемпіонату району з міні-футболу відбулися на районному стадіоні «Колос». Розкішнянська футбольна команда «Перлина», ведуча з рахунком 3-1 проти команди «Дружба Ставище», не зуміла утримати рахунок. Бойова нічия 4-4. Протягом цієї гри тримав у напрузі вболівальників поєдинок між місцевими командами, лідером «Олімпіком» та одним із претендентів на перемогу у турнірі командою «Світлячок». Рахунок матчу відкрили футболісти «Світлячка». Відзначився Олег Марущак. Проте лідер не розгубився. Двічі після удару капітана команди «Олімпіка» Романа Проценка рахунок став 2-1 на їхню ж користь. Обидві команди вели атакуючий комбінаційний футбол. В одній із атак команди «Світлячок» після ефектного удару Володимира Шелієвського рахунок стає нічийним 2-2. Спостерігалися численні небезпечні моменти біля воріт команд, але чітко діяв захист і за кілька секунд до фінального свистка судді Олег Марущак був близький забити вирішальний гол. Проте в останню мить воротар відбив небезпечний удар. Вдало розпочав зустріч райцентрівський «Факел». Вже на початку ставищани відкрили рахунок у зустрічі з командою «Авангард-1» Геціка. Сільські футболісти збільшили темп гри, заволоділи ініціативою, що й принесло їм успіх з рахунком 4-8. Потрібно відзначити Євгенія Петрова, який тричі досягав успіху. Неможливо не відзначити команду «Факел», яка протягом гри гідно чинила опір своїм суперникам, адже основу команди ставищан складають ветерани футболу. Заключний тур чемпіонату дасть відповідь, хто стане переможцем та призером турніру. Запрошуються всі бажаючі на стадіон «Колос» 7 та 8 лютого. Початок о 10 годині. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.